Футбольний прогноз: чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 28 тур відкриває матч Зоря Шахтар. Друзі, вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі — це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Я думаю, ви звернули увагу на те місце, де я зараз перебуваю. Це дача, моя дача. Так, зараз навалилося, накопилося дуже багато роботи, тому я весь у праці, весь в городі, в саду, другий поверх треба добудовувати. Але, <clears throat> чесно кажучи, нема за що поки що. Ну, як то кажуть, по матеріалам, як тільки я здобуваю щось, я добудовую, я слідкую за садом, за городом. Кому цікава ця тема, до речі, у мене є другий YouTube канал "Майстер-клас на дачі". Посилання до нього в першому закріпленому коментарі. Долучайтесь. Обмін інформацією і досвідом. Під цим відео перший закріплений коментар. Мастер-клас на дачі. А тут зараз я починаю 28 тур у п'ятницю. П'ятниця у нас, получається, вже 9. 9 травня, п'ятниця. Зоря Луганськ, Шахтар Донецьк. Заря сьома після 27 турів. Донеччани треті. Я вже думаю, навряд чи зміниться ситуація в перших трьох місцях. Отже, Динамо Київ лідер. Далі на 4 очки відстають ФК Олександрія. І далі ще на 6 Шахтар Донецьк. Отже, Шахтар від Динамо відстає рівно на 10 балів. І залишається 3 матчі кожному з клубів зіграти до фінішу УПЛ сезона 24-25.
Що стосується мотивацій, а треба чи грати і надалі вигравати щодо Зорі, щодо Шахтаря, я вважаю так. <clears throat> Заря до четвертого місця навряд чи пустить Зорю Кривбас, Полісся і Карпати, які втрьох ідуть ноздря в ноздрю і претендують на четверту сходинку. Чому на четверту? Тому що четверта саме сходинка і третя дають право виступати в лізі конференцій. Фінал Кубка або ж перемога в Кубковій України дає змогу грати в Лізі Європи. Ну, а чемпіонство через кваліфікацію надасть право участі в Лізі чемпіонів. Поки що це більш вирогідно буде Динамо Київ. <clears throat> Ну, а за другу путівку в Лігу конференцій, як я вже й сказав, борються Карпати, Полісся і Кривбас. І навряд чи такі клуби, як Зорю чи Верес, підпустять до себе три цих клуби, які вище йдуть. Я вважаю, що Зоря непоганий сезон проводить, навіть порівняно з минулим. І можна грати на задоволення, можна грати для вболівальників. І для нас з вами, для глядачів і оглядачів. <clears throat> Шахтар чемпіоном вже не стане. Динамо Київ він не наздожене. Отже, залишилася одна лише втіха Шахтарю – виграти Кубок України і показати себе в Лізі Європи. Це якраз таки головні цілі і задачі. І я вважаю, що ось цей матч проти Зорі, він, звісно, він важливий. Нема неважливих матчів. Але все одно десь з таким підтекстом не особливо важливий. Я вважаю так. Можливо, ви зі мною не погодитесь і будете по-своєму праві.
Я вважаю, що непоганий шанс, як мінімум, відмітитись забитим голом Зорі Луганськ і Шахтарю так само є. Звісно, шанси забити двічі більше у Шахтаря і виграти цю гру. Гра буде проходити в Києві, скоріше всього, на стадіоні Лобановського. Звісно, це вже стало традицією для луганського клубу. І я вважаю, що цілком ймовірно і очевидно, що тут мають право відмітитись обидва клуби забитими голами. І Зоря, і Шахтар. Тому я, друзі, особисто я, хочу спробувати обидві заб'ють. Коефіцієнт 1,98. Трішки не дотягує до двійки. Можливо, у вас є ще якісь думки, пропозиції. Можливо, ви взагалі зі мною не згодні. Напишіть обов'язково в коментарях, буду чекати. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що саме ваш активний посил може вплинути напряму на такі строгі алгоритми YouTube. Тому я завжди прошу вас, навіть не прошу, а призиваю до активності і підтримки. Що саме я маю на увазі? Це ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, ваші змістовні коментарі. Ось саме це найвагоміша мотивація і найважливіша підтримка від вас нашому майстер-класу, нашому каналу. Дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншот по цьому матчу, по моєму прогнозу, вже давним-давно чекає на вас в нашому телеграм-каналі. І якщо ви, друзі, не любите слухати довгих промов моїх тут на YouTube, завітайте до нас в Телеграм, а чому би ні? Там ви, по-перше, будете економити, заощаджувати ваш час 5, 10, а іноді й більше хвилин.
Вашого часу. І замітьте, ви будете першими знати про мої прогнози. Тому що я спочатку публікую скріншоти по моїм прогнозам в телеграм-каналі Майстер-клас, а вже потім готую, монтую, знімаю, заливаю тут на Ютубі відеоролик з моїм варіантом прогнозу. Тому це дуже зручно і це дуже економно. Майстер-клас телеграм-канал. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі, в тому числі і на мій YouTube канал 2 Майстер-клас на дачі. Дякую, що вислухали. Ласкаво просимо на всі мої соціальні мережі. Ну, а прямі трансляції матчі вживу я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь, друзі. Дякую за перегляди, за увагу до нашого каналу. До зустрічі! Всім па-па!